Всім вітання, мої хороші друзі. Хочу спекти булочки. Подумала так, що я спечу булочки, бо я маю тут такий сир разом вже з сметаною. Бачите, він вже так як відділився разом з сметаною, щоб його нікуди не дівати, я спечу такі булочки. От тут вже сир з сметаною готовий. А тут я розбила 2 яйця і добавлю цукру трошки більше так, може так зо три ложки. Зразу розіб'ю. З яйцями. Знаєте. Знаєте, а тут окремо я у медничку просію муки, щоб я собі могла розтерти маргарин всій муці добре і розтерти дріжджі. Дріжджі я не буду не робити ніякого пару, ні нічого. Я просто так зараз візьму то все перетру з мукою і то буду решту потім додавати. Отак. Бачите, я тут маю пачку маргарини. І я добавлю пачку маргарини сюди. Вона м'ягенька, вона розійшлась, що я її з холодильника взяла, і вона побула, і вона відійшла така, знаєте, м'ягенька зробилася та маргарина. І тут я маю дріжджі. Дріжджі. Отакі дріжджі. Духмяна хата. І також їх дам пів пачечки тих дріжджів. Вони свіжі, свіженькі. Я вже з ними працювала, вони файні. Мені були сподобались. Які зараз будуть, не знаю. Ці, але що я, яких я вже робила, то файні. Зараз добавлю пів пачечки тако дріжджів. А пів пачечки ще лишу, може ще щось спечу. Треба використати, щоб вони не просрочились. От і все. І я отак візьму, зараз все разом перетру з мукою. Бачите, все разом перетираю. Так, знаєте, перетру на таку крошку, на таку єдність. О, воно гарно перетреться все, а тоді я буду то все додавати. Так замішу.
Бачите, я вже перетерла. Тут ще маю дві ванільки. Зразу додам дві ванільки, щоб потім не додавати. І так само все разом. Одна мало. Одна ванілька мало, вона ніякого запаху не дасть. А так дві ванільки. І тепер буду додавати то все, чуть підсолю ще, чуть підсолю, була би забула. Чуть підсолю, так, чуточку. Отако. І тепер буду додавати ці яйці. Бачите, всі, що я розбила, розвела з цукром разом. Отак. І добавлю. І вже добавлю цей сир сметану. Знаєте, от тут сир сметану отакий. О, у мене. Ну от. І все разом так замішу. І все разом замішу. Підсиплю собі муки, як мені треба, щоб замісити. Я так думаю, що чуть-чуть ще треба, щоб вона була так у мене файненько замішано. Ще дам чуть-чуть, знаєте, що ще дам чуть-чуть? Дам ще чуть-чуть олію. Добавлю трошечки. Так, може, з 50 грам. Ну, от взяла я олій і добавлю сюди так трошечки олію. Так, з 50 грам. Ой, вибачте, улила олію. Ну, і все тут помалу замішу. Бачите, я кісто вже вимісила і воно до рук не пристає. Таке вийшло гарне кісто. Бачите, яке м'ягеньке. І я його зараз накрию, щоб воно підходило. Ну, отак, накрию, най воно підходить.
Складу тако. І все. І заберу чуть-чуть його на тепле. Так, поки у мене там то тісто кисне, я тут маю 50 грам, може 50, може чуть більше масла. Сковорідку я вже нагріла і маю кришені яблучка такі. Ну, подумала, що хочу з яблучками, може так. Зараз висипаю всі яблучка сюди і буду їх карамелізувати. Отак. Бачите, всі висиплю, всі яблучка, і най вони мені підсмажуються. Дала більший газ і най вони смажуться. Так, мої яблучка підсмажуються, і я добавлю цукру. Добавлю трошки цукру. Знаю, я ложкою візьму і ложкою добавлю. Ну так. Може, 3 ложки. Так люблю, би було солодке, знаєте, аби не були ті такі не солодкі начинка. Ну, отак. Я ще маю корицю. Добавлю потім корицю трошки. О. Все, тепер мої яблучка не смажаться. Ну, от і все. Я виключаю яблучка, щоб вони простигли. Я не хочу, щоб вони такі були дуже, дуже такі розлізлися. Ще так, щоб вони були ще кусочками. І вистачить з них. Все, тепер я висиплю їх в тарілку, виберу, щоб вони простигли. Отак. Моє підійшло, і я вже його відкриваю і буду його виробляти. І буду виробляти. Не буду я розтачувати, розмішувати, ні нічого так, то я собі так буду рвати і буду складати, бляшку вже підготовила, буду складати на бляшку. Так, булочки я виробила. Всі вже підійшли, отак скільки в мене вийшло. І я зараз розіб'ю яйце і помащу і буду класти в духовку по черзі. Так, одні я вже буду мастити яйцем. Помащу одні і кладу в духовку, а ті підростуть за той час.
Ну от. І все, кладу в духовку. Одні булочки я вже витягнула. Бачите, але гарячі. Бачите, одні витягнула. Отакі. А сі буду класти. Яйця вже помастила і буду класти. О. Всі з яблучками, лише три вийшло з шоколадними цукерками. Хто ще так робить? Зараз я всі трошки помащу і накрию. Я їх чуть-чуть водичку тако зверху і прикрию. І прикрию рушничком, би вони трошки підпарились. Вони м'ягесенькі, бачите, які м'ягесенькі. Але чуть-чуть. Так, поки вони дуже гарячі. Чуточку, секундочку. Отак. Отак. Все. І прикрию їх добре, щоб вони трошки побули. Чуть-чуть, хвильку. Знаєте, витягую вже. Вони ще теплі, але бачите, які вийшли. Всі вам покажу з таким шоколадом. Отакі булочки вийшли. О, шоколадні цукерочки. <laughs> Бачите? Шоколадні цукерочки, бачите, які? Яке вийшло в мене кісто таке, сир, сметану, що було заколочене. А тут з яблучками. А тут вам покажу з яблучками. А тут з яблучками, бачите? А всі вже йдуть з яблучками. Лише три з тим шоколадом, а це все з яблучками. Отакі гарнюні вийшли, такі м'ягесенькі булочки. Така смакота. Я все зараз викладу. Ще одна бляшка там прикрила, ще одну бляшку. О, отако. <laughs> Я так люблю свіжі. Та вони і не свіжі, то вони добрі. Ну, отако, отако.
Отака смакота. Бачите, як я прикрила? Прикрила ту ще бляшку. Спеклись, і зараз ще їх виложу, вони дуже гарячі ще. Їх зараз сюди виложу. А ці так само я візьму і прикрию. Значить, всі побудуть накриті. І ті прикрию. Ну от і все, мої дорогенькі, таких напекла я сирних булочок. Печіть, пробуйте. Лишається щось, пробуйте, не викидайте, бо все коштує гроші. Все коштує гроші. Добре, добре. Я вам всім щиро дякую, хто залишається зі мною, хто підтримує мене, хто ставить мені вподобайки, пише коментарі, підписується на канал. Щиресенько вам дякую, щиресенько вам дякую, мої дорогенькі. А зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго, бережіть себе, бережіть свою родину і всім до зустрічі. Всім пока, всім пока.